Привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму каналі Візуальні Трубадури. Тут я показую мої творчі подорожі як художниці та фотографки. Одразу скажу, що в цю подорож я вирушила не сама, а це був у лапках організований тур від одних не дуже добросовісних людей. Чому в лапках і що з ним було не так, можете почитати в моєму пості в інстаграмі. Тож не забуваємо єдині по-справжньому необхідні речі і полетіли. Цього разу я вирушила на північ Франції у дуже милий і мальовничий регіон під назвою Normandy. Як людина, яка заново віднаходить свій стиль та голос, я була заряджена малювальною енергією втілити у своїх скетчах та зафільмувати і цей регіон Європи. Моя перевідкрита знахідка в перший день – Клод Моне і його дім, сад, музей в Живерні. Але я була вражена не тільки картинами, чувак точно шарив за дизайн інтер'єру та ландшафтний дизайн. Його сад із тим самим містком через ставок із ліліями – це витвір мистецтва, і мені дуже шкода, що я не встигла там помалювати. Свій малювальний кураж я розпочала пізніше тим днем на пагорбі із видом на маленьке містечко на березі Сени. Для цієї композиції я обрала блакитний фон. Усі свої фони я готую вдома заздалегідь, щоб у подорожах не витрачати час на тупу замальовку всього листа. А малюю я маркерами акриліста та поска. Для підмальовка використовую акварельні олівці. Коли малюєш такі домічки на великій відстані, головне правило – це не зосереджуватися на точних деталях. Головне тут – це просто передати відчуття цих домічків. Тому спочатку я накидаю грубі форми, а потім вже поступово додаю якісь штрихи, які обозначають або якийсь дах, або віконечко, або шпилю церкви. Як я сказала, деталі не дуже важливі, бо головне, щоб воно зчитувалося на самому ескізі. Логіка у моїх скетчів така. Спочатку я кольорами розділяю плановість, щоб добре читався дальній, середній та ближній плани. Потім додаю все більше і більше деталей, поки містечко не стане схожим на себе. І так, це саме те місце, де група мене забула. Поки я безтурботно тут сиджу та малюю, вони вирішили поїхати за тістечками, не попередивши, що не будуть за мною заїжджати. Погана комунікація – це один із головних і найбільших косяків організаторів, через який я втрачу чимало часу і немало не намалюю скетчей, заради чого я, власне, сюди і їхала. Тобто я зібрала речі після малювання тут, думаючи, що мене підхватять по дорозі до тістечок, але цього не сталося. Я почекала майже півгодини, втрачаючи дорогоцінне сонячне світло. На мої повідомлення за цей час ніхто не відповів, тож свою долю нервів я точно витратила на тому пагорбі.
Вони поїхали без мене в булочну. Це як взагалі? Це що таке? Як можна ці види проміняти на булочну? Ви що? Потім дівчата, а не турлід, відписали, що повертаються до мене їсти ті тістечка на пікніку. Я намагалась потім трохи помалювати, але сонце вже швидко сідало і стало прохолодно. На наступний день в Руані нас спіткала дощова погода, тому кількість намальованих скетчей цього дня дорівнює нулю.
Zero.
Але мій Фудж був на поготові. Кадри, що ви бачите зараз, всі зняті на нього і мою нову улюблену лінзу з автофокусом. Також була зроблена найбільш французька фотка зі мною та багетом, яку тільки можна собі уявити. На наступний день, після раннього підйому із півнями на нашому ранчо на рапсовому полі, нас викинули у прибережному містечку Etretat з населенням тисяча триста людей, який знаменитий своїми дірявими крейдяними скелями. Власне, заради цього містечка я взагалі поїхала у Францію, тож не намалювати це було гріхом, який би я собі ніколи не вибачила. Незважаючи на трясця, який холодний морський вітер, я сіла малювати на камінчик, щоб моя дірява скеля поїхала зі мною додому у скетчбуці. Для цього виду я обрала теплий фон, який я підготувала ще вдома, та вирішила зробити які завгодно кольори, лише б не такі, як насправді. Тому не дивуйтесь, будь ласка, рожевій воді. <laughs> Як казав Пікассо, мистецтво – це брехня, яка змушує нас усвідомити правду. Центром композиції тут у нас виступає дірява гора, яку я вирішила зробити фіолетовою. Далі, як завжди по плану, ми робимо плановість. Я швиденько накидала нависаючу скелю зліва, потім додала камінці попереду мене, які виступають переднім планом.
Потім ви бачите мої страждання з маркерами, які чомусь вирішили не малювати у цей день.
Hmm. Is work necessary?
Did you come to any conclusions?
It's not.
Пляж Етрета – це на тисячу відсотків приголомшливе місце, яке надихало багатьох митців протягом усієї історії, і, якщо чесно, я чудово їх розумію. Унікальне поєднання крейдяних геологічних утворень, які під впливом води, повітря і океану чайок, що тут живуть, набули своєї неповторної форми і точно приваблюють усіх творчих людей. Зокрема, тут були Клод Моне, його наставник Ежен Буден, Гюстав Курбе, ну і, звісно, також і я. Далі просто додавала все більше і більше деталей, поки не зрозуміла, що з мене досить цієї погоди і я дуже хочу їсти. Життя художника, хулі. На цьому березі дуже чітко видно приливи та відливи, які оголюють скелю, особливо якщо ти на висоті. Звичайно, зафільмувати себе на найпопулярнішому споті в Етрета був той ще квест, але я думаю, воно того вартує, тож давайте насолодимося моїми світлинами разом. Сади Етрета – це, звісно, щось чарівне. Це неофутуристичний сад, заснований французькою актрисою під впливом вже згаданого Клода Моне. Боже, він тут тупо всюди. Для себе я, звісно ж, знайшла інтровертний спот, щоб почилити. А потім ще один, щоб осягнути магічність та неперевершеність Normandy.
I'm dead.
Магічність та неперевершеність Normandy оцінена, і ми рушаємо далі. Комбо наступного дня містечка Авр та Онфлер.
She was French.
Або українською Гавр та Онфлер. Зафільмувала цей кадр із місцевою бетонною церквою в Гаврі, яким дуже пишаюся. Ну і сама церква – це один великий калейдоскоп, всередині якого ти знаходишся. Цей собор, як і центр Гавру, був перебудований в неоготичному стилі як меморіал Другій світовій війні, після того як центр міста було вщент зруйновано. А із цікавого є те, що на вершині є маяк. В цілому це містечко дуже відрізняється від Normandy, бо нові будівлі виконані із бетону, що додає якоїсь сучасної мегаполісної атмосфери, але на противагу тут дуже тихо і затишно. Онфлер – це місто, яке змушує тебе їсти каміння. Ну і ще одна місцева селеба, яку видно із оглядового колеса – нормандський міст через Сену, який з'єднує оба міста. На момент відкриття дев'яносто п'ятого року це найдовше місто у світі із довжиною понад два кілометри і з найдовшим центральним перегоном у вісімсот п'ятдесят шість метрів. Що це? Темніє, хочеться їсти, пити і в тепленьку кроватку, але що? Правильно, треба малювати, бо хто ще намалює цей чарівний домічок напроти сміття? Але яке сміття зупинить художницю?
Euh, s'il vous plaît, la poubelle. <laughs> Je suis le garde de la poubelle. <laughs>
Bon dessin.
Merci.
До речі, дайте знати мені, будь ласка, наскільки вам цікаво дивитися, як я роблю підмальовок олівцем. Бо я думаю, що його не дуже прям сильно там видно на камеру через тонкі лінії, але будь-який відгук is very welcome.
Так.
В композиції з цими домичками плановість мені не дуже зараз допоможе, тому я вирішила зробити акцент на кольорах та загальній милоті. А ще там є прикольний червоний забороняючий знак зліва, який слугуватиме нам додатковим акцентом. Ще дуже важливий момент, будь ласка, не вимикайте відео на середині, бо я в кінці домальовую і причосую ці sketch до фінального стану. Буде гарно. Зробивши десь сімдесят процентів роботи над sketch, я пішла їсти свій заслужений рибний суп. На наступний день після шлунково-вирної сироварні із преміальним ві ай пі куштуванням чотирьох шматочків сиру типу камамбер, проїхавши найсмердючіші поля в моєму житті, я трохи побродила із камерою по готичному собору Святої Терези в Лізьо. Що-що, а цю тьотю тут дуже люблять. Вишенька на торті цієї подорожі – Мон-Сен-Мішель. Від парковки є два варіанти добратися до цього полуострова. Перший – це на автобусі, але черга на той автобус була двохкілометрова, тому ми вирішили скористатися другим варіантом пройти хвилин сорок пішки. Як бачите, не дарма. Зараз ви могли б дивитися, як я малюю цю неповторну міць, але, як я вже казала, комунікація – це слабка сторона організаторів, я просто не знала, скільки в мене є часу на цю локацію. Тож півгодини я просто витратила на чекання групи на виході, бо ми начебто домовлялись на цей конкретний час. Але в їх розумінні slow travel – це повна невизначеність. Тож я пішла до самого собору, щоб помолитись за якість їх наступних турів. Господи, допоможи мені витримати цю поїздку до кінця, добратися додому без розриву сраки, не впасти в депресію від невираженого творчого потенціалу та не посиратися з організаторкою цього туру. Спойлер, боженька мене не почув. Тому ось на заміну є дуже милі фотогенічні вівці, які живуть із таким видом. Ну і звісно, куди ж без них, ще трохи моїх світлин на фудж. Позаздрила їм зовсім трохи, бо потім згадала, що мене чекає котічка вдома, тож ми телепортуємося до літака, де я мала найкрасивіший політ у своєму житті через швейцарські Альпи.
Що ж, ми вдома, тепер залишається тільки домалювати мої аж три скетчі. Вдома це робити, звісно, спокійніше і ти нікуди не поспішаєш. До речі, один із моїх улюблених допоміжних матеріалів – акварельні олівці-карандаш. Вони м'які, яскраві і все, як я люблю. По приїзду, переглянувши свої скетчі, я вирішила, що у цьому з etretat мені недостатньо контрастна плановість, тому я вирішила урізноманітнити кольори на скелі зліва. Тут я просто трохи приводжу до ладу деталі і додаю трохи білого у воду, щоб було зрозуміло, що то хвилі і що вода десь закінчується. Поки ви дивитесь на моє малювання, можу трохи розказати про себе. Творчістю на постійній основі я займаюсь ще із середньої школи. Думаю, як багато з вас, я, надихнувшись популярними на той час аніме, почала дуже багато малювати в цьому стилі. Потім все якось закрутилося, і ось я вже закінчила Харківську академію дизайну та мистецтв з дипломом бакалавра із спеціальності дизайну інтер'єру. Щоб туди потрапити, я пройшла підготовчі курси у вчителя академічного живопису та рисунку. Місце моєї першої роботи ще під час навчання в академії стала студія з розробки експлейнер-відео, де я працювала векторною ілюстраторкою. Потім я цілеспрямовано потрапила у мобільний геймдев на позицію художниці джуна на казуальний проєкт, який, до речі, досі є на сторі. Там згодом мені підвернулась дуже приваблива пропозиція вивчити програму із два де-анімації Spine, тож тепер я вже майже чотири роки працюю Spine-аніматоркою, півтора з яких у американській компанії на семіреалістичному проєкті в тематиці ді енд ді. Мої роботи, до речі, можна подивитись у моєму професійному портфоліо на Behance. Дуже доречним тут буде питання, а що ж я тут роблю на Ютубі? Взагалі-то я не мала цілі заводити Ютуб, мені вистачало мікроблогу в Інстаграмі. Я відкрила для себе малювання в подорожах і діджитал-фотографію майже одночасно, бо починала я із плівкової. Хай вибачають мене ті люди, які сканували мої перші плівки та ловили з них крінжі. А де фотографія, там і відеографія. Мені просто стало цікаво, що я можу ще зробити з новою камерою. Це ж для мене теж творчість. Так і народилось комбо із малюнків та фільмування, яке ви бачите зараз. Щодо самих малюнків, зараз мене зрозуміють професійні художники, що дуже важко малювати для себе, поки ти і так малюєш кожен день на роботі, а до цього ще й чотири роки в академії із їхніми переглядами, нервами та пересиленням себе кожного разу. Тож я зробила деяку ментальну роботу і після зміни художньої діяльності на аніматорську малювання згодом стало задоволенням, а не тортурами.
І тепер для мене це кайф і терапія одночасно, бо треба наповнювати своє життя чимось хорошим навіть зараз. І мені не соромно за свій нарешті покращений ментальний стан, бо я зробила дуже багато, щоб його налагодити, чого, в принципі, всім бажаю.
Mentally, she's stable.
Які висновки будуть, Даша, спитаєте ви? Помалювала і добре, відповім я. Мною була зроблена єдина помилка – це довіритись не тим людям. Але, врешті-решт, не дивно, що моменти, які принесли мені радість, не були пов'язані з організацією. Наприклад, момент спуску затвору на моєму Фуджі, малювання наодинці, природа та архітектура регіону. За них я і буду триматися, щоб не скотитись у прірву розчарувань та болючого розставання із грошима. Результати моєї творчості ви можете бачити в цьому відео, і саме відео я роблю більш в терапевтичних цілях, тож нехай залишається радше із хорошими спогадами. А ще зацініть мої свіжонадруковані листівочки, які я збираюсь продавати на наступному фестивалі у Брно. Це не єдиний мій мерч, у мене є також купа стікерів, ще я шию текстильні обкладинки, комірці, тож, якщо цікаво, слідкуйте за моїм інстаграмом, я там буду все викладати. Якщо вас щось зацікавить із цього, будь ласка, не соромтеся і напишіть мені, я думаю, це все можна буде замовити. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд, буду дуже рада вашому лайкосу та підписці, або навіть коментарю, але то вже для сміливих. Донатьте зе ес у і всім пока!